О, музика! Яке це справді диво! Вона підносить в сині небеса, ти невагомий і летиш щасливо. А навкруги простори і краса, і стільки щастя, радості легкої, любові, світла, ласки навкруги, краси божественної, неземної. Реальність враз втрачає береги. А хвиля музики тебе несе, гойдає, відносить загадкові її світи і вабить душу, ніжно пригортає. Частинкою її стаєш і ти. І все земне уже не актуальне. І тільки музика в твоїй душі луна, то спрагла, лагідна, а то печальна, але тобою випита до дна. Доброго дня, шановні учасники та гості свята! Ми раді вітати вас на заключному концерті переможців 10-го конкурсу фестивалю «Crescendo classic». 10 років. Це ще перший, дуже молодий ювілей, але для нас це велике досягнення і перемога, яка додає віри і впевненості у тому, що ми на вірному шляху і будемо його продовжувати. Ініціатором започаткування і автором ідеї 10 років тому стала наша шановна пані Наталя Семчич. І за доброго сприяння адміністрації школи цей конкурс прижився і став щорічною традицією школи. Конкурс-фестиваль «Crescendo classic» щороку об'єднує учнів різних класів, виконавців різних музичних інструментів, виконавців солістів та ансамблістів, вокалістів, а також кращих музичних ерудитів школи. Радіємо, що з кожним роком все більше дітей мають бажання стати його учасниками, а тому, відповідно, і зростає рівень виконавської майстерності. Серед учасників фестивалю є ті, які з наймолодших шкільних років брали участь у конкурсі. Сьогодні вони уже випускники. А є ті, які вперше готувалися до конкурсу. Тож нехай ці маленькі музиканти достойно продовжать ту естафету творіння прекрасного музичного мистецтва. І у цих стінах завжди лунає музика. Отож, розпочинаємо концерт.
10-й ювілейний наш конкурс. Ми робимо підсумки. І ті завдання, які колектив кожного року ставить, це надати добротню, можливо сказати, навіть високопрофесійну початкову музичну освіту. З роками школа з цим чудово справляється. Наші діти завдяки цьому початковому конкурсі «Crescendo classic», який у нас є в школі, багато дітей вибрали професію стати музикантом, навчаються в всіх куточках нашої України. І в спеціалізованій школі в Києві, і в Львові, і в Одесі, і в музичних училищах Києва, Одеси, Львова, Франківська, Чернівців. Є чим гордитися. А кращі діти, які вже там закінчують ті школи, йдуть далі навчатися і в європейських країнах, в Австрії, Швейцарії, Німеччині, в Польщі наші діти навчаються. Так що ми маємо чим гордитися, і це є високий показник цілого нашого колективу.
Наталія Симчич – заступник директора дитячої музичної школи №1, викладач фортепіанного відділу. Власне, за її ініціативи 10 років тому і започаткували конкурс «Crescendo classic». Пані Наталія каже, хотіли допомогти дітям здолати сценічний страх та впевнено почуватись на сцені.
Ідея виникла з тим, щоб якось дітям допомогти краще триматися на сцені. Тому що тоді, коли діти здають просто академконцерти, то вони трошки переживають за оцінки, так от в плані оцінювання. А конкурс, от так я собі уявила, що власне, щоб діти старалися донести той задум композитора і щоб вони на сцені були власне в тому світі музики, а не думали за оцінки. Ну і от таку назву, от крещендо підсилення звучності, а класік, власне, в класичній музиці. У нас є строго обумовлені умови конкурсу, що це мають бути твори, класичні композитори, західноєвропейські, ну там світового рівня це. І от так спочатку я навіть і не знала, чи приживеться конкурс, тому що це велика праця, це велика праця. Але вже за ці 10 років ми бачимо, що в нас і учасників бажаючих є, і цього року навіть випускники, які і не будуть по музиці поступати, але вони як це пройде конкурс, а ми на згадку не будемо, 10-й конкурс, не будемо мати книжечки і не будемо в учасниках. Ну, таким шляхом ми бачимо можливість, маємо спостерігати за розвитком учнів. Оті маленькі діти, які починали там в першому класі, другому, третьому, а як потім виглядає вже фінал, як це виглядає вже от 10-й конкурс, діти кінчають школу. Справді, справді не соромно, дуже поважний рівень. Ну і це нас тішить, бо це на наш час це заслуговує дуже гарного такого слова, подяки в першу чергу викладачам, бо це робота викладачів, родинам, батькам. Бо, я кажу, для злету птасі треба два крила – батьки і викладачі. І завдячуємо і батькам за ту підтримку, за розуміння тої повсякденної праці і настроїв дитини, щоб дитина захотіла працювати. Ну, це треба бути з батькам, з дітьми в одній команді, друзями. Та любов така розумна, а не тільки в плані матеріальному задовільнити бажання дитини. Він був загалом всі відділи, тільки які номінації додалися пізніше.
Ансамблеве музикування, бо дітям цікаво грати в ансамблях. У нас є причудові ансамблі, і фортепіанні, і на одному інструменті, і на двох роялях. Є струнні, є народна музика така, є гітара і скрипка. Таке музикування ну, дуже таке надихає дітей на таке спілкування музичне і здружує, і навіть спілкування не віртуальне в комп'ютері, а отут музикування разом. Дуже діти люблять.
10-й – це є перша сходинка, але вона є, з неї ми починаємо, і плоди народжуються. І це дуже добре, що ми цей Crescendo classic конкурс народили в школі, тому що є можливість багатьом дітям ся розкрити, свій талант показати. І якщо в цьому році вже у нас показник 100 дітей без ансамблевого музикування, ще хочу додати, що ми в цьому році вже другий рік поспіль у нас і відбувається теоретична олімпіада, де діти пишуть диктанти. Ми готуємо по всіх тих напрямках те, що потрібно для музиканта, який буде продовжувати навчання.
Співаночки мої любі, де я вас подію, понесу вас полонину, з вітрами посію. Гей, гой, дана, дана, з вітрами посію. Гей, гой, дана, дана, з вітрами посію. Будуть туди вівчарики з вівцями ходити, будуть мої співаночки траві находити. Гей, гой, дана, дана, траві находити. Будуть туди вівчарики, білі вівці пасти, будуть мої співаночки травіночку класти. Гей, гой, дана, дана, пісеньку співати. Гей, гой, дана, дана, пісеньку співати. Гей, гой.
Піаністка Дар'я Куровська у день гала-концерту святкує 11-й день народження. Дівчинка зізнається, кращого подарунку, аніж виступати цього дня на сцені, для неї немає.
Дуже люблю грати на фортепіано. Ось і ну, не те, що мене заставили грати в день народження, це якби як подарунок на день народження. Уже цей конкурс, фестиваль триває 10 років, і він дуже, тобто, надає змогу ще раз вийти на сцену.
Обійняти хочу цілий світ. Подивись, яка краса довкола, і пташиний радісний політ, і матусі пісня колискова, захміліли верби від роси.
Заплели свої дівочі коси, повен світ одвічної краси, людям радість і любов приносить.
Кирил Шуляр вже 7 років вчиться грати на трубі, неодноразовий учасник багатьох конкурсів навіть за межами школи. Однак «Crescendo classic» важливий для кожного учня, переконує хлопець.
Це не єдиний конкурс, але це Crescendo classic, він там потрібний. Ну, мені цей конкурс дає натхнення, щоб грати більше і більше. І, ну, я можу подивитися на свої помилки, що треба робити краще. На трубі гарний чистий звук, треба грати, ну, так якби легені воно розвиває добре на легені, на витримку, дихання.
Основна мета конкурсу – це популяризація класичного мистецтва. Впродовж тижня діти виконують твори світових, західноєвропейських та українських класиків.
За результатами конкурсу у закладі організували підсумковий концерт фіналістів.